Прийнятий. Тому, відповідно, для суб'єктів підприємницької діяльності фізичних осіб з 1 січня вводяться нові вимоги згідно даного закону. Відповідно, суб'єкти підприємницької діяльності фізичні особи можуть самостійно обрати спрощену систему оподаткування. Відповідно, якщо підприємці, суб'єкти підприємницької діяльності фізичної особи застосовують спрощену систему оподаткування, вони будуть поділяються на такі групи платників єдиного податку. Зокрема, згідно закону, здійснюється розподіл на три групи. Перша група – це фізичні особи-підприємці, які не використовують праці найманих працівників і які здійснюють виключно роздрібний продаж товарів з торгівельних місць на ринках. Тобто це торгівля, роздрібна торгівля товарами на ринках, або проводять господарську діяльність надання побутових послуг населенню і відповідно обсяг доходу, який не повинен перевищувати 150 тисяч гривень. Це перша група платників фізичних осіб. До другої групи платників фізичних осіб відносять підприємці, які здійснюють господарську діяльність з надання послуг, в тому числі побутових послуг платникам єдиного податку або населення, здійснюють виробництво або реалізацію товарів та підприємці, які здійснюють діяльність у сфері ресторанного господарства за умови, що протягом календарного року обсяг доходу в них не перевищує 1 мільйон гривнів і кількість найманих працівників, які використовуються в їх господарській діяльності, не перевищує 10 чоловік. Тобто, одним з позитивних моментів щодо прийняття того закону, як ви бачите, це збільшення обсягу доходу. Якщо максимальний обсяг доходу, передбачений спрощеною системою згідно указу, був 500 тисяч, то для платників другої групи це збільшення обсягу до мільйона гривень за календарний рік. Третя група – це платники фізичні особи, які протягом календарного року мають обсяг доходу не більше 3 мільйонів і можуть використовувати працю 20 найманих працівників. Тобто, якщо по указу президента максимальне використання найманих працівників передбачало лише 10 чоловік, то для платників, для фізичних осіб, які будуть відноситися до третьої групи, максимальна кількість використання господарської діяльності найманих працівників 20 осіб. І обсяг доходу не повинен перевищувати 3 мільйона гривень.
Крім того, законом передбачено, що загальної чисельності найманих працівників не враховуються наймані працівники, які перебувають у відпустці по вагітності або по відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею передбаченого законодавством віку. Це одна з таких цих. Також законом передбачено перелік платників, які не можуть бути платниками єдиного податку. Це, зокрема, діяльність організації проведення азартних ігор, обмін іноземної валюти. Одне з таких видів діяльності, який передбачає в цьому законі нововведення, це виробництво, видобуток та реалізація дорогоцінних металів та дорогоцінного каміння. Також не підпадає під надання права перебувати на спрощеній системі, це діяльність у сфері фінансового посередництва. Одним з нових видів діяльності, які не дає права перебувати на спрощеній системі оподаткування, діяльність організації проведення гастрольних заходів, діяльність у сфері аудиту. Крім того, вже цим законом чітко передбачено, що фізичні особи не резиденти не мають права перебувати на спрощеній системі оподаткування. І платники, які на день подання заяви мають податковий борг, скористатися правом перебувати на спрощеній системі оподаткування не мають.